Про нього казали «Стара гвардія».
Внук запримітив, що от було татові двадцять два дев'ять, і він літав на Мігу двадцять дев'ять.
І він став одним з привидів Києва.
Це був короткий шлях, але він був яскравий.
Як виховуються герої України?
Я забороняла йти йому вчитися на пілота.
Чи вибачила невістці нове швидке заміжжя?
Вона приїжджала до нас, навіть з новим чоловіком, який в неї зараз є.
Про сенси життя, пам'ять та біль втрати. Наталя Тарабалка, мати льотчика, героя України. Відверто у Т С Н. А от коли геть незнайомі люди, можливо, навіть не українці, питають, хто ваш син? От найперше, як ви кажете, хто?
Я кажу, герой України, який захищав мирні квартали, який просто, розуміючи, що йшов в одну сторону, але він це робив.
Як виховуються герої України?
Він був просто, він, він здається, що він такий родився з такими, знаєте, такий чемний <laughs> зразу, як кажуть, бо він, ми з ним ніколи не сварилися, він ніколи мені там не воркав, він, знаєте, як кажуть, не пискував, <laughs> як кажуть старші люди, не, він або знаєте, міг просто образитися і мовчати, а потім вже ми могли говорити. А так, то, але це рідко дуже було, це кажу, це єдиний раз, що він, я забороняла йти йому вчитися на пілота, а так, то, я кажу,
А вибачте, розкажіть цю історію. Бо якраз наступне запитання я хотіла вам поставити, як так сталося, що Степан пішов вчитися на льотчика.
коли він вчився в військово-спортивному ліцею і обрав фах пілота, були батьківські збори, і так дуже важно полковник нам сказав, що якщо ви хочете допомогти своїм дітям, то допоможіть зараз уже, їм, підтримайте їх у обраному ними шляхом фаховим. І з одного боку ми підтримувала я, бо розуміла, що маю підтримати. З іншої сторони, коли ми були на відкритих дверей в Харкові, то той майор, що робив нам екскурсію, сказав, що шановні батьки, ви розумієте, що з моїх ровесників вже немає половини живих, і ваші діти десь будуть в якийсь момент воювати, захищати, вбивати. І коли ми повернулися додому, я кажу, Степан, може ми таке щось придумаємо, давай, може, ще два вози. Ні, або в цей, або в ніякий. І каже, що ти зараз мені заборониш, то я піду з армії сам потім поступлю. Батько теж не дуже був в захваті, але
А звідки в нього таке було бажання стати саме льотчиком?
я навіть не можу вам сказати. У нас поряд був аеродром, і то єдине, що було, у нас літали е- літаки.
Як парашутисти стрибали. Були стрибки з парашутів, він захоплювався ними. А також потім, коли навчився в військовому спортивному ліцеї, йому все більше і більше припадало це для душі. І коли він літав, то він наскільки ділився тими враженнями, я десь колись як я хвилювалася, мені дружина казала: мама, не хвилюйтеся, він займається своїм хобі, йому за те, що гроші платять. Каже, що не, не переймайтеся, що він просто це любить. І коли я вже сама летіла в літаку, і вже була посадка, я зразу його набрала, кажу: Стьопа, каже, що ж ти не казав, що там так гарно? Він каже: мама, то треба бачити. І я розуміла, і, знаєте, розуміла, бо кажуть, що от пілоти, вони трошки такі дивні. Знаєте, вони, знаєте, щоб добратися до тої висоти, треба пройти певний шлях. І вони оцей шлях проходять і таки набирають висоту, і вони вже, коли в польоті, вони можуть тішитися, знаєте, тим станом перебування там. І от наскільки вони у захваті, в захваті від своєї роботи, незважаючи на ту
Небезпеку.
небезпеку, яка не може наражатися, бо це секунда, це долі секунд. І...
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ви були за кордоном.
Та я, ми сім років були за кордоном, ніби час від часу я десь приїжджала додому. Це з чоловіком ми були за кордоном, дочка наша там за кордоном. Це почалася війна в четвер, то я вже в п'ятницю хотіла виїжджати, але мене ще мої рідні трошки зупинили.
Тобто з України виїжджали, а ви навпаки поверталися сюди.
Так, я поверталася, вже в суботу виїжджала бусом, бо авіалінії тоді вже були заборонені, то я
Навіщо?
виїжджала бусом, і на кордоні ця картина в мене досі перед очима, коли оця черга кілометрова людей, які виїжджали з України, і ті погляди, супроводжуючи працівників митниці, коли я поверталася в Україну. Вони мене провожали як останню дорогу, знаєте, як останню <laughs> путь, як кажуть. Але я не могла залишатися за кордоном, бо я відчувала, що якщо я залишуся, буду відчувати, я спокійно навіть не могла знаходитися, спокійно знаходитися, я відчувала себе так як зрадницею, перебуваючи там. З однієї сторони, я розуміла, що сім'я, в мене ще мама залишилася в Україні, ну і е, син військовий.
Ви їхали сюди, щоб бути поближче до Степана, так?
І до Степана, і бути підтримкою і дружині, і онукові, і мамі, і сестра, брат, і родина. Я, це для мене ті речі, які е,
Тобто ви, ви їхали, ви їхали, але ви не розуміли, чим ви ще тут будете займатися.
Як, навіть, навіть не, не був.
Тому що ви ж приїхали і зразу почалася волонтерка.
Я приїхала зразу, <laughs> навіть не дивлячись на те, що моя мама була в реанімації, але то була сестра біля неї. Я зразу пішла в волонтерський центр, бо я по дорозі, коли вже їхала, ми вчепили були прапор український, коли їхала, у нас цілий бус був вже допомоги, люди зібрали.
Як зустрів вас Степан? Коли ви взагалі тут з ним побачилися?
Ми не зустрілися. Що от вмієте ви?
Вибачте.
Ем... Степан, тоді, як почалася війна, він був у Чугуєві, і десь через тиждень часу його відпустили на ніч додому. І я вирішила, щоб ліпше, щоб поїхала дружина, бо дружина була тоді у нас у селі. І я чомусь не поїхала з нею. Я не знаю, чому не поїхала, бо я вважала, що я ще з ним буду. Він сам відрекомендувався в іншу частину під Київ, щоб бути там, де, де більш гаряче і де можна бути задіяним в бойових діях.
Ваш син е, служив в сто чотирнадцятій бригаді тактичної авіації, котра дислокується у Івано-Франківську.
Угу.
А яким чином він опинився в складі сорокової бригади під час повномасштабного?
Бо, знаєте, я ніколи не думала, що син наскільки проявить героїзм, бо він от нього завжди був такий інстинкт самозбереження. Навіть коли ми плавали, то він топився, він мене топив, але він мав бути, він мав виплисти. І
Я сподіваюся, він ще маленький в той момент був.
та він ще був менший. І я розуміла, що от він не має права на помилку, і він буде все тверезо оцінювати і буде берегти себе. Але я розуміла, що це то війна. І він сам відрекомендувався в ту частину, де більш були тоді потрібні пілоти. І от, от проявив цю мою мужність. І
Той день ви пам'ятаєте?
так. А ми були на кухні. Це в мене була сестра, племінниця. І я просто в один момент завмерла. Так як сиділа на кухні, я просто завмерла.
Безпідставно нібито.
Безпідставно. Я не розуміла, що відбувається. Я просто сиділа, нікого не говорила. Я просто у такий ступор зайшла, і це так було пару, пару хвилин. Я не могла пояснити того, це було неділя вечором, а вже в понеділок в обід нам приїхали, повідомили.
Ваш син загинув в бою. Щось знаєте про той бій?
Так. Та, тепер е- Ми того року з чоловіком були на місці, де це сталося.
Ви наважилися це зробити.
Наважилася таке.
Вибачте, я вас перебиваю, тому що я знаю, дуже багато рідних не наважуються на цей крок.
Я розуміла, що я маю це зробити, аби бути в тому місці і, можливо, до кінця усвідомити реальність, яка є. Але все рівно я ще тоді якось, знаєте, не готова була знати до кінця всю правду. Чоловік там розпитував різні моменти, я чесно не хотіла їх чути, бо навіть розказували, що не хвилюйтеся, там, знаєте, що то приїхала бригада, що тварини нічого не розтягували, що тіло все зібрали, що все, нічого не погубилося. Я якось я не могла це чути, бо саме, самий витяг з медичної як то, причини смерті, то був, що множинна ампутація тіла. Я собі це навіть, знаєте, мені страшно навіть було це читати, бо я зразу розуміла, що воно відбулося. Але я таки наважилася, ми поїхали туди з чоловіком, але я кажу, я не розпитувала нічого, а коли я тепер вже була цього року, бо на тому місці громада села встановила пам'ятний знак, і вже люди, я зустрілася з тими людьми, які бачили це все, як відбувалося, і вони сказали, що там ще їхала колона наших, наших військовослужбовців, які перевозили там все, що треба для війни, як кажуть, і е, прилетіло два російських літаки, щоб знищити ту колону. Він склалося так, що він був один проти них двох, і підбив одного, підбив у бою і другого, і сам загинув. Це було попадання в кабіну, що, що коли він вже падав, він вже був непритомний. І, знаєте, я дякую Богу, що могла бути мамою такому сину. І в неї буде це, знаєте, був короткий шлях, але він був яскравий.
Степанові скільки було?
двадцять дев'ять. Це так, знаєте, внук запримітив, що от було татові двадцять дев'ять, і він літав на мігу двадцять дев'ять. Я коли з ним була останній раз Степаном, це було на його день народження, дев'ятого серпня, січня.
Я тоді вже розуміла, наскільки він розумів стан, стан речей, бо між ними вже були розмови про...
Це ж було ще до повномасштабного.
Так, та, це було січень місяць, тоді вже були ці розмови. І я розуміла, що він вже, знаєте, настільки готовий до тих моментів, і це ми сиділи за столом до народження, ні, на Новий рік ми ще були у нас, то от він сказав, що тепер тост за те, каже, за тих, хто помирає за нас. Він ледве той тост сказав, і йому, знаєте, йому було б набагато легше, якщо б він був там зараз тоді з хлопцями, ніж з нами.
Е, Степан Тарабалка, у нас всі льотчики легенди. Степан Тарабалка – легенда, герой України. Е, коли Степан загинув, е, ну якось тоді Київ боронив привид Києва. Це для цивільних людей це була якась понадлюдина, котра десятками, сотнями нищила окупантів. І от якось так сталося, що першочергово, коли Степан загинув, всі вирішили, що це і є він привид, привид Києва. Тільки потім вже військове керівництво країни розкрило цю таємницю, що привид Києва – це насправді ціла бригада, де, власне, служив Степан.
Так, то Степан тоді розказував, що Олені невісті ділився з нею, що це створили образ для того, щоб підняти дух хлопців, пілотів. Бо на, з Степаном ми про це спілкуватися не могли, і взагалі навіть ми майже не спілкувалися, бо розуміли, що не той час, не, не для розмов. Спілкувалася більш тако невістка, переписувалася з ним. І,
Пані Наталія, я сподіваюся, що наше це інтерв'ю зможуть подивляться рідні, в кого загинули чоловіки і не можуть себе опанувати. От ви зараз маєте можливість їм сказати, знаєте, як зараз модно говорити, лайфхак, як взяти себе в руки, як, як вижити психологічно в цій ситуації.
ну, в першу чергу розуміти, що віддали за життя за те, щоб ми жили. І ми не маємо права існувати. І вони нас з небес бачать, вони хочуть, щоб ми жили, щоб ми посміхалися, бо багато є в родин, переважно у дружин, непорозумінь, і як то, невістка, свекруха, що як там, чи скоро там пішла на зустріч, чи строює своє особисте життя, влаштовує, чи неправильно горює, чи не носить траур, чи вже, знаєте, я от просто хочу звернутися, якщо так будуть мене чути, Матері, які втратили синів, щоб мали повагу до дальшого життя їхніх колишніх невісток. Мій син казав невістці, що щоб ти не залишалася сама, бо я не хочу, щоб мій син жив без батька.
Пані Наталі, якщо ви не захочете відповідати на моє запитання, це ваше абсолютне право, але я все ж таки його запитаю. От те, що ви зараз говорите, це ваша власна історія.
Так, це є власна історія, яку пережила, яку переживаю далі. Я навчилася житися, жити сьогоднішнім днем, не вчорашнім, не завтрашнім, а от сьогодні, сьогодні його проживати і робити максимально все можливо.
Ви маєте можливість з онуком спілкуватися?
Так, ми з, я в будь-який час приїжджаю, в будь-який час ми спілкуємося, ми дружимо з невісткою, вона приїжджала до нас, навіть з новим чоловіком, який в неї зараз є. Я рада, що вона так швидко могла знайти опору в житті, бо їй дуже було важко, бо в неї в вересні померла мама. В березні це сталося з Степаном. Рідні її були в окупації, і я розуміла, і вона тут, тут якби сама залишалася. І я розуміла, що, знаєте, коли мій син привозив її в гості, я розуміла, як це далеко, і я розуміла, якщо він потім не захоче з нею одружуватися, як буде потім обідно, бо розумію, що є в мене дочка, що не хотіла, щоб так вже, знаєте, було відносини, так далеко вже їхали, так якби свататися, потім би якісь були непорозуміння. Я завжди сину казала, що як ти її візьмеш одружишся на неї, ти, ти маєш розуміти, що ти тут маєш бути їй за батька і за як? Не як чоловіком, але й за тата, і за маму, і за подругу, і за, за друга. І я казала, що я завжди буду на її стороні, буду її підтримувати. І мені навіть здається, що Степан завжди знав, що вона буде в безпеці, бо я її ніколи не залишу і не, не дам можливості бути самі. І навіть декому не подобається, що ми, знаєте, з невісткою настільки в добрих відносинах. Дехто навіть засуджує, засуджує та, що як ти так це могла прийняти скоро, швидко.
Вас засуджують найперше.
І я, знаєте, от в мене є внук, частинка мого сина, я хочу, щоб він був щасливий. Він може бути щасливий з щасливою мамою. Мама буде щаслива тоді, коли вона буде мати опору, підтримку. І, розумієте, це настільки тонкі речі, настільки прості, але ми е, от хочемо, щоб рідні реабілітувалися, але ми дуже скорі на осуд, не будучи в їхній, кажуть, шкірі, але ми хочемо їм щось радити і засуджувати. Я теж звертаюся до тих, хто буде слухати, хто займається відновленням, реабілітацією рідних, військових. Просто навчитися сприймати їх такими, якими вони є, з їхніми болями, з їхніми тривогами і з їхнім, з їхніми мотиваціями до життя.
Ви прекрасна, пані Наталя. Дякую вам. І ми з вами сидимо, обоє плачемо.
Ну, це ви єдина така, яка от вміє тут все повитягувати, і то, що я не хочу чіпати, і а з другого боку, воно розуміє, що не мусить бути, бо треба до людей достукуватися, треба давати людям. Видите, от у людей є страх. Страх у рідних є, бо навіть я теж от була там десь, от я так там вдіваюся, нафарбувалася, я йду, там, знаєте, і показую посвідчення. Знаєте, що мені водій каже, каже, ви на якій групі? А яка на довічній? І вже пояснюю, що з родини йому трошки незручно, і просто ми не привикли, що я сама, коли я перший раз була на зустрічі з родинами загиблих, це навіть ще місяця не було.
Як загинув Степан.
Та, я бачила, мами вже нафарбовані, ми вже такі, знаєте, в розквіті, думаю, боже, вона поховала дитину, знаєте, я зразу була готова, готова була засуджувати. Але коли я, біля мене сиділа пані Наталя Дубчак, вона сама майор, вона теж втратила сина, і ми тако, знаєте, дивимося на неї один одній в очі, вона от в очі в неї в сльозах, тут в неї посмішка. І я розумію, що коли вона втратила ще до війни, це ще коли шістнадцята до повномасштабного втратила, вона знайшла ці сили, далі відновилася і допомагає відновлятися іншим.
До повномасштабного, так? Після загибелі сина ви ж могли повернутися далі в Іспанію. В Португалію, перепрошую.
Португалія.
Ви ж могли повернутися за кордон, ви залишилися в Україні. І з того, що я бачу, ви не збираєтеся звідси їхати.
У мене настільки помінявся спосіб життя, що я вже, я кажу, заочна жінка, заочна мама, бабуся, теща. Я суто займаюся цією діяльністю. Дома, я кажу, повіддавала всі земельні ділянки. У мене на, в будинку живуть військові з дружиною, я рідко буваю вдома. І я не шкодую ні про що. Та, повертатися для мене це рівносильно зраді. І я деколи, я не засуджую тих, хто не може воювати, не засуджую тих, хто ховається, бо я розумію, що в них є панічний страх, але вони також стають психологічно неурівноваженими, бо вони, їм з цим прийдеться жити далі. Будуть повертатися хлопці, далі буде непорозуміння. І просто прийшов такий час, де треба зробити вибір і взяти відповідальність за себе, за свої вчинки, за свою країну, за свою сім'ю. І деколи, знаєте, шкода, що є, як я кажу, такі, знаєте, безхребетні чоловіки, які просто не усвідомлюють того, що зараз відбувається. І тих всіх нас наслідків, які е, вони зараз роблять, бо до мене багато звертаються, там піди, там мого Т Ц К десь там, знаєте, взяло, де там допоможи, щоб відпустили.
Перепрошую, до вас, до мами героя, до мами, яка втратила сина на війні, приходять, щоб ви когось, перепрошую, відмазали від мобілізації?
Так. Воно мене заводить в такий стан, що я навіть не знаю, як дитині, людині коректно пояснити, що я це робити не буду, але я це усвідомлено говорю, відмовляю. І мене ще звинувачують, твій загинув, ти ще хоч би хтось другий загинув.
Мене, перепрошую, аж дихання як сперло, що...
Та, то звертається, там було в родині, це до мене телефонує мій чоловік, що мама зверталася, потім дзвонить мені, дзвонить мені брат, потім дзвонить батько цього хлопця і там допоможе, чи зробимо посвідчення волонтера, чи я кажу, де його дні волонтерства. Такі люди гинуть, а ти сидиш в хаті, ну то ти щось зроби з цим. Я, на мою думку,
Пані Наталя, ми з вами знаходимося в місті, яке я називаю, що це ваш рукотворний пам'ятник пам'яті вашого сину.
дійсно для мене пам'ять про сина – це те, що я зараз роблю, те, чим я можу ділитися, тою любов'ю, яку я не мала можливості до кінця приділити сину, я маю можливість зараз це зробити тим людям, які звертаються до нашого центру про допомогу.
Що за центр? Що за люди сюди звертаються? Розказуйте, пані Наталя.
Е, ідея створення цього закладу – це було створення місця, яке буде надавати підтримку в складних життєвих ситуаціях і, як кажуть, з травмою душі, можна сказати. І, і місце, яке буде відкрите для всіх, доступно всіх бажаючих і потребуючих. І наразі ми зараз надаємо соціально-психологічну допомогу, духовну допомогу, також фізичну реабілітацію, психологічну реабілітацію ветеранам, їхнім сім'ям, діючим військовослужбовцям, їхнім родинам і також родинам загиблих. Маємо можливість того, що тут є велика територія, можемо задіювати так, як саме приміщення, це як психологічна реабілітація і фізична реабілітація, а територія є паркова зона, є ставок, є ферма невеличка, і ми стараємося зробити настільки комфортне місце для всіх, щоб кожен себе знайшов там, де він вважає за потрібне.
Частину коштів, які ви отримали по загибелі свого сина, ви, власне, це був початковий внесок в створення цього реабілітаційного центру.
Так, я почала з, як, і волонтерити за рахунок тих коштів, там придбали різні речі, потрібні на той час. А вже потім спілкування і з хлопцями, це було підтвердження моєї ідеї, що потрібне місце, яке створене буде для, я кажу, свій серед своїх, для побратимів, для родин.
Вірили на той момент, що вдасться так розкрутитися? Тому що станом на зараз, от в даний конкретний момент у вас на реабілітації тридцять військових, і це в режимі нон-стоп, їхні рідні, ремонти тривають, приміщення нові відкриваються, вас почули небайдужі люди, там хтось їх називає меценатами, хтось благодійниками. Е, ну, вірили, що так вдасться?
Чесно кажучи, я не думала, що це буде все робитися далі з моїм таким прямим, як то, з моєю прямою участю. Я не думала, що таки буду керівником, не думала, що буду займатися всіма моментами, але в один момент зрозуміла, що так як це є моя ідея, це мені ніхто навіть не заставляв мене, і моє бачення. І дякую Богу тим людям, які були у потрібний момент в моєму житті для консультування, для порад, для спілкування, для допомоги і фінансової, і консультаційної.
А тим не менш, пам'ятник на могилі сина ви не поставили досі.
Пам'ятник на могилі сина ще досі не поставили. Ми були зробили проєкт, потім нам щось там не, не вийшло, бо там заблизько поховали ще одного хлопця і захисника, який загинув. Ми трошки відклали, бо дружина Степана одружилася, була вагітна, ми не хотіли турбувати її. Я сама не готова була бачити пам- фотографію на пам'ятнику. Знаєте, це для мене було прийняття до кінця, бо так як я тіло не бачила, і в мене десь, знаєте, таке розуміння було, що от він ще десь є. І це з кожним, знаєте, місяцем воно все менше, менше, якийсь ще один відсоточок десь, знаєте, був, що ти хочеш вважати, що твоя дитина ще десь є і повернеться. І для мене пам'ятник це було щось таке надто складне, але зараз ми вже знову замовили, вже якось я вже спокійною душею це роблю, вже я розумію, напевно, вже прийшов той час, коли я готова це сприйняти і готова, а, я навіть не можу її сказати, але я вже розумію, що маю її прийняти.
Величезне дякую вам, пані Наталя, за розмову, за щирість. Дякую.
І дякую вам.
І дякую за те, що ви є.
Вам дякую.